Мої вітання усім, хто наразі дивиться канал Вінницького державного телебачення. Це програма «Трибуна» і сьогодні наш гість – народний депутат України Геннадій Віталійович Ткачук. Я рада вас вітати, пане Геннадію.
Вітаю вас і всіх вінничан.
Дякую. У всіх на вустах сьогодні питання, напевно, номер один – підвищення тарифів. Що буде, що нас чекає? Роз'ясніть, будь ласка.
Безумовно, це дуже непопулярна міра. І підвищення тарифів стосувалося лише одного, щоб нам надали Міжнародний валютний фонд надав нам сімнадцять мільярдів для стабілізації нашої економіки. Ще раз наголошую, це був вимушений крок, і поступово, отримавши ці гроші, ми стабілізуємо сьогодні економічну ситуацію. Ви бачите, вже почав долар трошки падати, йти вниз. Більш того, на сьогоднішній день виділено двадцять чотири з половиною мільярда на допомогу субсидій тим людям, які сьогодні не захищені. Тобто ми переходимо до того, що ті, хто спроможні платити, вони повинні платити ринкову, ринкову ціну, а ті, хто не спроможний, держава повинна їм допомагати. Я розумію, що дуже складно людям сьогодні, і ми приймаємо ряд законодавчих ініціатив. Наприклад, мною і групою людей, моїх колег, внесено законопроект стосовно перекласти частину відповідальності на тих олігархів, на тих власників обл, газ, енерго, які сьогодні, теплокомуненерго, які сьогодні можуть експлуатують, даремно експлуатують, скажімо, всі магістралі. Перше, ми прийняли законопроект, який зобов'язує платити їх за те, що вони використовують державні магістралі, цього ніколи не робилося. Друге, ми прийняли законопроект, який спрощує і державі мають відшкодовувати за Укрнафту, які теж не водо, всі ці трубогіни, і всі воно не використовувалось, і дивіденди вісім років не, не сплачувались. І ми внесли законопроект, думаю, найближче на тому тижні ми його приймемо, стосовно того, щоб е, якщо немає лічильника, який повинні встановити е, ті монополісти, тобто обленерго, газопостачальний, теплопостачальний, водогінні організації, які вони встановлюють лічильники, лише тоді людина платить за те, що вона споживає. От таким чином ми йдемо по шляху зменшити соціальну напругу в суспільстві. А я наголошую на тому, що це перехідний період, нам потрібно зробити не для того, щоб допомагати людям, а щоб люди заробляли гідну зарплату і могли спокійно, вільно платити за ціни.
Роз'ясніть, будь ласка, людина має пенсію трошки більше тисячі гривень.
Підвищено ціни на продукти харчування. Це теж відомий факт. І сьогодні дійсно підвищені тарифи. Якщо вона не спроможна платити, не спроможна, не встигає, скажімо, оформити субсидії, як їй бути? Тому що можуть приїхати служби і, зрештою, відрізати її від газопостачання, скажімо.
Ну, значить, розповідаю, людина не може платити сьогодні більше п'ятнадцяти відсотків від свого доходу, який вона отримує, все решта має покривати держава. І ніякі служби не мають відрізатися. Я б наголошую на тому, що двадцять чотири з половиною мільярда гривень виділено для ц-, в бюджеті країни виділено цих коштів. І сьогодні, наскільки мені відомо, всім приходять листи з оформлення субсидій. Оформлення субсидій спрощується, подається лише декларація і заява. Більше ніяких документів не вимагається. Більш того, ця декларація, ця, е, отримання субсидій буде діяти не півроку, а рік. Тому я думаю, таким чином ми якось стабілізуємо. Але нам треба розуміти іншу складову. У нас е, завжди на Росія, принаймні на сьогодні країна-агресор, яка сьогодні постачає зброю і майже воює з Україною, вона нас присаджувала на цю газову голку. У нас не було ніякої модернізації, у нас не було ніякого енергозбереження, у нас не було ніяких заощаджених технологій. І на сьогоднішній день ми залежимо. Вчора е, керівник е, Нафтогазу Росії Міллер заявив про те, що вони планують до дві тисячі дев'ятнадцятого року збудувати обхідний канал для того, щоб не транспортувати Україною газ. Таким чином, ми до дві тисячі дев'ятнадцятого року маємо повністю змінити вектор і бути незалежними від російського газу. Інакше нас чекають серйозні випробування. Тому нам треба терміново сьогодні займатися утіпленням, модернізацією, винаходами іншого характеру для того, щоб зберегти енергію, яка сьогодні є. В нас безліч є, безліч є прикладів вдалих країн. Якщо ми цього не будемо робити, нас чекають також не найкращі часи.
Пане Геннадію, ви голосували за законопроект, який передбачає певні соціальні гарантії для демобілізованих воїнів. Розкажіть, будь ласка, про нього детальніше.
Ну, сьогодні воїни світла, я їх називаю, це ті люди, які служать, служать в АТО, які воювали, які відстоювали на, у честь і гідність України, а саме головне цілісність державу нашу. І вони мають бути, вони мають бути захищені. Тобто там є перелік норм, які є, і серед них теж зберігається робоче місце в той людини, яка пішла слугувати по мобілізації в армію. В неї зберігається заробітна платня. В неї вона має бути працевлаштована після того, як вона вернеться. І багато гарантій тих, які, якщо в разі загибелі і в разі зникнення. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що ми в боргу, держава в боргу перед цими людьми, і треба зробити все належне для того, щоб вони відчували підтримку. Вчора президент підписав цей законопроект, він вступив, він вступив в силу.
Якщо це людина була сімейна чи є сімейна, як це розповсюджуватиметься на її сім'ю?
Сім'я там теж в законі прописано, сім'я має отримати певні гарантії у разі, якщо, ну, скажімо, людина загинула чи людина не вернулася, бо війна є війною, ну, хоч вона і називається там антитерористична операція, от, але ми чітко розуміємо, що сім'я має отримати певні гарантії і допомогу від держави. Це обов'язково.
Зрозуміло. Незабаром сільради отримують такі собі елементарні е, нотаріальні послуги, вони матимуть їх змогу надавати. Що це за послуги і на які послуги, зрештою, надається уже законом підтримані їхні ініціативи?
Нашим комітетом правосуддя, який займається цією справою, було внесено пропозицію для того, щоб сільські ради могли вносити законопроекти, щоб сільські ради могли вносити і завіряти нотаріально певні, певні, скажімо, елементарні там доручення, спадщину і, е, по місцезнаходженню сільрад. Тобто голова сільради чи певна рада має право завіряти, буде, має право завіряти нотаріально. Адже є декілька. Перше, це спростить процедуру, по-друге, вона здешевіє, а по-третє, це наближить надачу процедуру, допомогу людям, які знаходяться в більшості в сільській місцевості. Тому що в містах багато нотаріусів, а є багато дуже районних центрів, особливо далеких сіл, де нотаріусів немає. І тому ця процедура має бути виконана. Тобто,
Це певні будуть платні послуги
ну, послуги будуть безумовно платні, але вони будуть коштувати дешевше, ніж у нотаріуса. Тому це, ну, безумовно.
в місті, так? Зрозуміло.
Тобто, бо ціни, ви розумієте, да, в сільраді ціни які. Ми, колись ця норма діяла. Вона діяла років десять тому. Потім чомусь її змінили. Напевно, це була якась думка під допомогти нотаріусам заробляти. А я вважаю, що ні, сільрада обрана народом, і голова сільради чи голова ради має право завіряти печатку. Тобто елементарні речі, спадщину, там, доручення і так далі, яких безліч документів не потрібно людям їхати в, в обласний центр для того, щоб це завірити.
Пане Геннадію, ви особисто звернулися до, до Служби безпеки України, в Генеральну прокуратуру з проханням перевірити діяльність лідера ка пе у Петра Симоненка. Чи я помиляюсь?
Ні, це правда. Я написав, більш того, під цим зверненням до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки і ем ве де підписалося принаймні мінімум п'ятнадцять депутатів, четверо з Вінниччини. Стосовно, я не міг не, не реагувати на це, тому коли я побачив е, по, по російському, одному з російських каналів побачив, що, що говорить Симоненко про українську владу, про Революцію Гідності, про те, як він обливає брудом нашу державу, в якій він е, все життя, пробувши при владі, від радянських часів і ще потім весь час, знаходячись або в парламенті, або керуючи там то, то Укрспіртом, то Укрлісом, то митницею, врешті-решт. І саме від того в нього маєтки, статки, годинники, які ми бачили, журналісти неодноразово фіксували по від сорока до дев'яноста тисяч, там ремінь з золотими пряжками, Авто суперові, там, да, дорогущі. І я вже не кажу там про інші, там, я ж кажу, маєтки, про його службу безпеки, власну, там, чи ту охорону, яка в нього є. Від кого цей трудя, труд, представник трудящихся захищається. От, і тому я не тільки подав звернення, до, щоб розібралися це. Після цього, безумовно, і Міністерство юстиції відреагувало, побачимо зараз, яка буде реакція від цих структур, які мають допитати, з'ясувати. Адже ця людина заробила гроші в Україні, знущалася, вводила в оману український народ і сьогодні ще й його поплюжить. Тому я вважаю, таким не місце бути, ну, принаймні серед політики, і дякувати українцям, що вони не, ну, не віддали голоси за цю злочинну партію. Але я вважаю, що треба ставити край, бо цей сепаратизм і це підбурювання людей до певних там дій, да, скажімо, це говорить про те, що вони можуть розпалювати там в Одесі, в Харкові і в інших регіонах, в Дніпропетровську, в Миколаєві, в Херсоні, де є там частина, скажімо, населення, ну, зомбована російською пропагандою, підбурювати і вести пропаганду проти нас, проти української незалежності, проти української держави і створювати будь-які там, не тільки Л Н Р, Д Н Р, а ми бачимо, що це коштує нам. Та, до речі, тим людям, які там живуть, які залишилися на цих окупованих територіях. Друге питання, я більш того, я підтримав всі чотири законопроекти, які стосувалися розсекречування архівів, про які так зухвало е, говорили, що неможливо розсекречувати архіви. Чому? Нехай українці побачать, народ побачить, що ви, що, як комуністична партія працювала у війну, які були, які були розстріли, які були жертви, що було в тридцять дев'ятому році. Ну, не тільки з тих
Історичних джерел.
із історичних джерел. Документи ен ка ве де офіційні, хай ми маємо, українці мають це знати. Ми заборонили символіку комуністичної партії. Я вважаю, це рішення запоздало на двадцять три роки мінімум, тому що всі європейські країни, вони давно це зробили. І нема там такої холери, як комуністична партія. У нас на сьогоднішній день, я ж кажу, вони пудрили мізки нашим громадянам, українцям, в той час наживаючи собі шалені статки і говорячи про якісь там певні ідеали, нікому невідомі. А треба чітко усвідомити, хто захищав Україну, а хто віддав її під російського чи та інших агресорів. Хто, яка політична сила там, да, е, е, заключала пакт Ріббентропа-Молотова з, ну, скажімо, Радянський Союз з Німеччиною. Як вони проводили спільно паради у Мінську.
Тобто і в Бресті. Ми маємо чітко усвідомлювати, що на сьогоднішній день комуністична ідеологія як зараза. Я вам скажу, колись, коли в дев'яносто першому році ми здобули незалежність, дякувати Богу, мирно, тихо, ну, от, волею народу, багато, ну, в Вінниці майже всі школи були на російській мові, ви це пам'ятаєте. І тоді комуністична партія казала, русский язык должен бути главним, ніякої української мови і так далі. Пройшло двадцять три роки з того часу. Ви подивіться, діти сьогодні чудово говорять на українській мові. Вони знають і російську мову, а в більшості дітей знають і англійську мову. Я наголошую, я теж звертаюся до міністра Квіта найближчим часом, щоб дітям поглиблювали вивчення іноземних мов. Тобто ми маємо говорити, що діти повинні вивчати іноземну мову, вони повинні відчувати суспільство, а не, і не забороняти будь-яку мову. Тобто от про що йдеться сьогодні мова. До речі, от як ми бережемо свою цілісність і як це робить Казахстан, який входить в Митний союз. В Казахстані за те, що жінка закликала об'єднатися з Російською Федерацією, вона отримала чотири роки. Там заборонили цю, як це, цю георгіївську стрічку, а в нас її в народі називають колорадською стрічкою. Заборонили. В Білорусі її теж заборонили. Ну, це нормальні речі, вони дбають про свої державні інтереси.
Пане Геннадію, ви неоднозначно відгукуєтеся про Комуністичну партію України. Чи не притримуєтесь ви думки про те, що її потрібно просто заборонити?
Ну, ми ж ми заборонили, ми прийняли рішення, що комуністична символіка заборонена.
Про символіку йдеться. А партія?
За, ми, е, комуністична партія, у нас є таке Міністерство юстиції, яке, я вважаю, взагалі не працює. І тут є декілька тому причин. Тому що, перше, вже сім місяців суд не може розглянути заборону комуністичної партії. І це говорить про якісь, я, я вважаю, певні домовленості. Друге, це те, що у нас є ситуація з Конституційним судом. Ви подивіться, той Конституційний суд, який змінив в угоду Януковичу нашу Конституцію, він до цього часу працює. І ми бачимо сьогодні численні пікети людей під Конституційним судом. Чому ці люди працюють, які на бажання Януковича змінили устрій нашої держави своїм власним не референдумом, не голосуванням, а змінили своїм власним рішенням. От. Тому я вважаю, є багато цих помилок, ми потихеньку їх виправляємо. Парламент не може чекати, коли Міністерство юстиції врешті-решт почне працювати, люструвати суддів. До речі, це ще один приклад. Як ви бачили, на останньому не тільки вінницьких суддів, там деяких, які, на деяких безліч нарікань у громадян, а й і всіх решта суддів було знято з розгляду порядку денного. А це триста дев'яносто чоловік.
Сьогодні депутати обирали для того, що якщо якийсь орган не працює, то ми повинні викривати ці факти і наводити лад в країні. Для того нам і делегували повноваження. Якщо ми будемо помилятися, будемо неправильно робити, нас не оберуть. А
Зрозуміло. Відомо, що ви підтримуєте Збройні Сили України та волонтерський рух. Кілька слів, будь ласка, про цю грань вашої діяльності.
ну, це, я скажу, святий обов'язок будь-якої нормальної людини, патріота України, підтримати, допомагати. Я дуже радий від того, що Вінниччина займає гідне місце стосовно надання допомоги. У нас створено декілька батальйонів, я їх знаю, я спілкуюся з цими людьми, в міру своєї можливості, безумовно, допомагаю, але і мені дуже приємно, що дуже багато, і в тому числі жінок, приймають участь і у зборі коштів, продуктів харчування, там багато, багато, багато речей, які потрібні сьогодні армії. На превеликий жаль, держава ще до цього часу не оговталася від ну, панування там, да, Януковичем, який з, просто знищив Збройні Сили України. І на сьогоднішній день, завдяки, скажімо, волонтерам і підприємцям, і тим, хто допомагає, він, люди в АТО відчувають серйозну підтримку і допомогу.
Дякую. І насамкінець, якщо можна, коментарі з приводу підвищення зарплат народним депутатам України.
Ну, це чисто популізм. Я більш того скажу, цього ніхто ніколи не робив. Я вважаю, це, там, знаєте, происки піар-технологів, там, напевно, чи то опозиційного блоку, чи тих горе-міністрів, які сьогодні знаходяться в Кабінеті міністрів, щоб відволікти увагу від суспільства, від тих корупційних схем, про які так багато говорилося, і до цього часу не створена слідча комісія, тимчасова слідча комісія у Верховній Раді, тому що Народний фронт не дає голоси. От, тому що, і це була просто фейк. Володимир Борисович Гройсман дав чітке роз'яснення позавчора. Він дав коментар і сказав, цього не буде, більш того, цього не планувалося. Це просто звичайна брехня, яку розповсюджують там з, з певною метою збудити суспільство. Я вважаю, що на сьогоднішній день народні зарплати отримують шість тисяч триста гривень, і, і це достатньо, ну принаймні в скрутний час немає права, коли ми не підвищуємо лікарям, пенсіонерам, ветеранам і тим людям, вчителям, ну всім, хто сьогодні більш нужденний, то це злочинно. Ніхто на це не піде. Тому я вважаю, це просто, ну, жахлива брехня.
Дякую вам, пане Геннадію, що завітали до нашої студії. В гостях програми «Трибуна» був народний депутат України Геннадій Віталійович Ткачук. Дякую вам ще раз. Побачимось обов'язково.
До зустрічі.